Вітаю, шановні глядачі! Я Загородня Марія, консультант по системах автоматизації бізнесу компанії Softcom. В даному ролику ми розглянемо декілька варіантів нарахування премії в конфігурації BAS Cube. Інструкція підходить і для конфігурації BAS КОРП та BAS E R P. Отже, приклад один. Потрібно нам нарахувати премію відсотком в конкретному місяці одночасно із зарплатою за результатами роботи кварталу. Заходимо «Зарплата», Настройки та довідники. Створюємо показник розрахунку зарплати. Прописуємо найменування, наприклад, відсоток місячної премії. Призначення показника для співробітника, можна також для підрозділу чи організації. Тип показника числовий, точність два. У реквізиті використовується. Ставимо відмітку у всіх місяцях після вводу значення, постійне користування. Наступний крок. Заходимо «Зарплата», Настройки та довідники. Створюємо вид нарахування. Прописуємо також найменування. В призначенні нарахування підтягуємо премію. Нарахування виконується, вказуємо у перерахованих місяцях. Наприклад, премію ми хочемо нарахувати у квітні за результатами роботи першого кварталу. Ставимо відмітку «Включати до фонду оплати праці», якщо потрібно. У реквізиті «Розрахунок і показники» натискаємо «Редагувати формулу». У формулі підтягуємо показник, який щойно створили, відсоток премії, що ділиться на сто і множиться на розрахункову базу. Ставимо відмітку «Відсоток місячної премії». Переходимо на закладку «Розрахунок бази». Вибираємо період розрахунку бази попередній квартал. Підбираємо розрахункову базу в базові нарахування, оплату за годинним тарифом, оплату по окладу, оплату по окладу по годинах. На закладці «Облік часу» використовуються значення, встановлені програмою за замовчуванням, відповідно до призначення нарахування. На закладці «Залежності» налаштовується можливість використання даного нарахування при розрахунку інших нарахувань і утримань. У табличних частинах відображаються нарахування і утримання, в розрахункову базу яких входить поточне нарахування. На закладці «Середній заробіток» у розділі «Розрахунок оплати відпусток відряджень» у реквізиті «Включати в базу як» проставляємо для порядку розрахунку постанова сто для інших слід вказати річна премія, яка обліковується пропорційно. Для порядку розрахунку постанова сто для відпускних слід вказати річна премія повністю обліковується. Оскільки коефіцієнт підвищення окладів не застосовується, тому прапор індексується не проставляємо.
Закладка «Податки та внески» заповняється також із призначення нарахування премії. У нас премія оподатковується кодом виду доходу сто один та на неї нараховується Є С В по основній ставці. Призначення премії відсотком від заробітку співробітника в плановому порядку може зареєстровано бути за допомогою документів: прийом на роботу, прийом на роботу списком, кадрове переведення, кадрове переведення списком, зміна планових нарахувань, зміна оплати праці, переведення іншого роботодавця, початкова штатна розстановка. На прикладі ми покажемо документ «Зміна планових нарахувань». Саме ним зафіксуємо вид нарахування, який щойно створили. Вказуємо організацію, посаду і підрозділ працівника. Починаємо нараховувати цю премію з квітня. Так? Натискаємо «Змінити премію відсотком», підбираємо її, заповняємо до працівника, який працює на цій посаді та підрозділі, ставимо десять відсотків, нараховуємо премію. Розрахунок премії відбувається в документі нарахування зарплати та внесків. Відкриваємо квітень, перевіряємо. Працівникові українцю Андрію Мироновичу нарахувалася премія в розмірі дві тисячі чотириста гривень. Оскільки за результатами першого кварталу нарахування було тільки у січні, і в січні оклад становив також двадцять чотири тисячі. Перейдемо до другого варіанту нарахування премії. Міжрозрахунковий період окремим документом премії. Налаштування проводиться таким же чином, як і в першому прикладі. Єдине що, коли ми створюємо в зарплаті настройки та довідники, показники для розрахунку зарплати, створюємо цей показник, у реквізиті використовується, нам потрібно поставити відмітку тільки у місяці, в якому вводиться значення разове використання. І далі відмітка вводиться при разовому розрахунку безпосередньо в документі нарахування. Наступним кроком буде також створення виду нарахування. Я його назвала премія варіант два. Підтягуємо призначення нарахування премія. Нарахування виконується за окремим документом. Тільки після цього моменту і цього налаштування в переліку документів по зарплаті буде доступний документ премії.
На закладці «Розрахунок показника» в, при створенні виду нарахування нам потрібно у формулі підтягнути також новий показник для цієї премії. На закладці «Розрахунок бази» вказуємо налаштування за попередній місяць. Зверніть увагу, якщо нарахування виконується за окремим документом, то на закладці «Розрахунок бази» реквізит поточний рік і інші поточні періоди для вибору вже недоступні. В іншому випадку при розрахунку даного нарахування існував би ризик не враховувати результати базових нарахувань, які ще не були зареєстровані в поточному році. Записуємо цей вид нарахування. Як вже я сказала, розрахунок такого варіанту премії буде проводитися в окремому документі. Премія. Створюємо цей документ. Вказуємо місяць, в якому має нараховуватися премія. У реквізиті дата вказується дата реєстрації документу в інформаційній базі. Заповнюємо організацію, підтягуємо вид нарахування. Додаємо працівника, заповнюємо показник. Наприклад, нам, ми хочемо нарахувати дванадцять відсотків премії. Заповнити цей документ можна як відсотком від розрахункової бази, так і конкретною сумою до виплати. При натисканні кнопки «Детальніше про розрахунок» буде можливий для, до перегляду розрахунок бази П Д Ф О і військового збору або утримань і внесків Є С В. Якщо ми проставимо в реквізиті виплата міжрозрахунковий період, виплата цієї премії може відбутися без нарахування зарплати. Для цього потрібно зайти «Зарплата», «Всі відомості», створити відомість в банк, обрати місяць, організацію, виплачувати премію і вибрати документ, по якому ми зробили нарахування. Якщо після даного відео у вас залишились запитання, будемо раді вам допомогти на лінії консультації. Звертайтеся за контактами, зображеними на екрані. На все добре!